Добрий день, глядачі, добрий день, Руслан. Ось давайте я дам можливість вам представитись, бо ніхто не представиться краще, ніж ви. <laughs> Про вас.
Доброго дня, дякую за запрошення. Руслан Ключник, кандидат політичних наук.
Мене звати Ігор, я журналіст, ось, і пропоную одразу перейти до теми, бо тема дуже цікава і, гадаю, всім, всім хочеться почути, що ж все ж таки відбувається, тому що все це розпочалось дуже несподівано, а Ростов, як пишуть, вже під контролем Ч В К «Вагнер», і до чого ж це приведе? Чи доїдуть вони до Москви, чи зможуть зняти Путіна? Як взагалі ви вважаєте? Чого нам очікувати взагалі?
Взагалі дуже цікава тема, до якої неможливо було підготуватися в принципі, тому що хто взагалі про таке міг думати. Але з точки зору політичної науки можна пояснити події, які відбуваються, є для них термін, і це, судячи з того, що ми бачимо зараз з відкритих джерел, це заколот, російською мовою мятеж. Я би не казав про військовий заколот, тому що ті, хто його почали, вони не зовсім військові, але, в принципі, це заколот. Є різні приклади в історії заколотів, і успішних, і неуспішних. Є така спокуса назвати ці події, я бачив вже в деяких українських і проукраїнських джерелах, говорять про революцію чи повстання в Росії. Я би такого не говорив, тому що революція і повстання, вони залучають дуже велику кількість народних мас. Зараз ми говоримо про відносно обмежену кількість людей, які у цьому беруть участь. Стосовно Ростова, є вже відео, причому як від Z-каналів, так і від анти-Z-каналів, які підтверджують присутність П В К «Вагнер» у Ростові. Є відео, де люди намагаються з ними якось знайти спільну мову. Ми бачили відео, де вони проїжджають колоною, поліцейські їм не перешкоджають. Є суперечливі дані щодо Воронежа. За одними даними вони взяли під контроль якісь об'єкти у Воронежі, за іншими даними вони Воронеж обійшли і йдуть в бік Москви. У Москві введено вперше режим контртерористичної операції К Т О. А те саме, що вводилося у Білгородській області наприкінці травня, коли там Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії також вчиняли певні дії. Що стосується, чи дійдуть до Москви чи ні, тут Я думаю, що наука політологія та інші суспільні науки тут безсильні, тут скоріше потрібно питати, по-перше, у військових експертів, а по-друге, тут події будуть розвиватися за військовою логікою. Ми можемо лише констатувати, що відбулися перші вже зіткнення між офіційними путінськими силовиками, тобто Росгвардія і, власне, Збройні сили, і, відповідно, з іншого боку, П В К «Вагнер», і є збиті вже гелікоптери урядової армії.
Дуже цікаво, слухайте, а як ви гадаєте, чи може втриматись взагалі політичне керівництво Росії зараз в умовах цього заколоту, як ви кажете?
Звичайно, може. У нас є безліч прикладів, коли були заколоти проти якихось режимів, як відносно демократичних, так і недемократичних, і режими зберігалися. Прикладом відносно нещодавнім, зараз у нас червень двадцять третього року, а приклад з червня шістнадцятого року – це Туреччина, коли проти Реджепа Таїпа Ердогана, його режиму, підняли заколот військові, ну не всі військові країни, а певні частини, певна військова еліта, і цей заколот закінчився поразкою путчистів. Ердоган втримався, і він зберіг свою владу і навіть примножив. Ми бачимо, що він досі зберігає владу скільки років після цього заколоту. Інший приклад – М'янма, дві тисячі двадцять перший рік. Там був режим, ну, відносно демократичний. Взагалі про демократію в М'янмі говорити дуже важко. Це колишня Бірма, британська колонія колишня. Так от, у М'янмі був режим специфічний. Там фактично найголовнішою персоною політичною була Аун Сан Су Джі, нобелівська лауреатка. У неї був, була посада державний радник. Фактично вона була найвпливовішою людиною от у цьому режимі, який з шістнадцятого по двадцять перший рік існував. Але у двадцять першому році, на початку лютого, стався військовий переворот, знов таки заколот, переворот, Аун Сан Су Джі була ув'язнена, і до влади прийшла військова хунта на чолі з Мін Аун Хлайном, якщо я не помиляюся. Тому е, ті події, які е, зараз відбуваються у Росії, вони можуть е, призвести як до повалення режиму Путіна, так і до його збереження і навіть посилення у випадку успіху урядової армії. У приклади і того, і іншого ми бачимо в політичній історії сучасній.
Але варто відмітити, що зараз проти політичної е, сили Путіна виступає е, збройні сили Пригожина. В нього, наскільки е, видно з відкритих джерел, є важка техніка, в нього є П В О, П П О, а також в нього є там панцирі, танки, Б Т Ри, тому а, тут, ну, дуже складно сказати, чи взагалі як це все закінчиться. Ось, але все ж таки, якщо допустити, що Пригожин а, скине владу в Росії і, я так розумію, стане на так само, ну, так званий престол, а, чи можливі перемовини з ними, з так називаємою владою Росії новою, і чи може це дати якийсь результат? Тому що дуже багато каналів, як проросійських, так і наших проукраїнських, пишуть, що якщо Пригожин стане до влади в Росії, то йому буде не до війни в Україні, тому що почнеться, ну, процеси в Росії, які будуть е, найважливіші, ніж процеси в, ну, на фронті в Україні. Ось, як ви гадаєте, як буде?
Взагалі дуже важко операціоналізувати поняття і збагнути, що таке прихід до влади Пригожина. Яким чином він буде? Він буде як лідер військової хунти, чи він проведе демократичні вибори, хоча Росії демократичні вибори якось, ну, але теоретично, власне, виборчу процедуру проведе. Чи, можливо, буде якийсь перехідний період, чи, можливо, буде якесь двовладдя, якесь там, як тимчасовий уряд і більшовики свого часу, там сім чи вісім місяців у них було двовладдя.
Угу.
Тому ми не знаємо, що саме можна вважати режимом Пригожина, якщо він дійсно е, прийде до влади. Більше того, Пригожин офіційно навіть не має таких е, амбіцій. Він зараз вимагає, е, наскільки це щиро, чи це просто такий е, спосіб замаскувати свої амбіції, він вимагає просто видати йому е, Шойгу е, і Герасимова. Але ми розуміємо, що режим такого не зробить, тому що це буде означати просто повну дискредитацію режиму, більшу дискредитацію армії, ніж, ніж роблять антивоєнні активісти, які виходять з аркушами. Стосовно того, чи він буде зацікавлений у війні. До вчорашнього дня ми би були впевнені, що так, тому що це мілітарист, це переконаний мілітарист, це людина, яка власне побудувала свою, свій імідж, свій образ, власне, як такого парамілітарного суб'єкта.
при цьому не офіцера, але власника власної компанії військової. І здавалося, що ця людина буде за війну до переможного кінця, тому що його вис-, його вислови на, на адресу і України, і на адресу Росії були такі, що потрібно проводити денацифікацію, демілітаризацію. Тобто він був у руслі, власне, російського офіціозу в основному. Але на, якщо подивитися на останню його, його промову, яка, здається, вчора вранці стала відомою, то він говорить про те, що не Україна бомбила Донбас вісім років, а ми знаємо, що Україна бомбила Донбас вісім років, це такий ключовий наратив російської пропаганди. А він говорив про те, що Україна і ці Д Н Р, Л Н Р обмінювалися артилерійськими там і іншими ударами, тобто вони одна одну. Тобто це вже суперечить е, офіційному російському наративу. І він сказав, що на станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року нічого надзвичайного не відбувалося на кордоні, що Україна не готувала якийсь наступ на Донецьк, на Крим чи кудись. Тобто все було в такому замороженому стані. І, власне, Росія же І, і, і почала черговий такий етап ескалації. Тобто, в принципі, такі заяви можна вважати заявами умовно на користь України. Звичайно, що це дуже важко, дуже важко усвідомити, тому що ми розуміємо, що і Пригожин, і російський офіціоз багато разів їх ловили на фейках, на непослідовності. Більше того, ми не знаємо навіть шістнадцять місяців іде війна, ми не з'ясували навіть офіційно, ну, реальної мети Росії. Там спочатку вони говорили про зміну режиму, фактично. Зараз вони кажуть, що вони не проти зміни, вони не проти режиму в Україні, вони за звільнення російськомовного населення там якихось регіонів. Незрозуміло, де проходять кордони цих регіонів. І тут ми переходимо до іншої частини вашого питання – переговори. Переговори, в принципі, вони ж проводилися і під час Путіна, да, і, власне, Путін і зараз президент, а, але проводилися вони тоді, коли ще не було такого актора, як П В К «Вагнер», і в Білорусі, в Стамбулі проводилися переговори, і вони майже до чогось там дійшли до, до початку квітня. Тобто Україна, в принципі, демонструвала таку схильність до того, щоб завершити це мирним шляхом. Росія також була не проти переговорів. Зараз переговори йдуть не про припинення війни, а вони йдуть стосовно військовополонених. Ми розуміємо, що переговорний процес все одно триває. І той факт, що ми повертаємо полонених, іноді живих, іноді, на жаль, вже ні, але тим не менш, ну, відповідно, ми віддаємо полонених Росії.
І це говорить про те, що в принципі діалог між двома державами і елітами цих держав можливий через певні канали. Ну, от певний час таким каналом був Роман Абрамович, коли обмінювали захисників Азовсталі в вересні двадцять другого року, то Роман Абрамович брав в цьому участь. Якщо говорити про переговори з новим лідером, я думаю, вони в принципі більш можливі, тому що лідер, який, російський лідер, який цю війну почав, я думаю, ймовірно, він її завершувати не буде. Це видно з історії навіть воєн, які відбувалися раніше за участю таких держав, Росії, Сполучених Штатів. Візьмемо навіть не Радянський Союз, візьмемо Сполучені Штати. Джордж Буш, молодший, почав війну в Іраку, але він її не завершив, завершували вже наступники. Чому? Ну, Обама. Чому? Тому що, ну, не міг Буш почати війну і потім сказати, ні, ми, ми виходимо. Він ішов до переможного кінця, як він його собі уявляв, а потім війська звідти вивели, потім там був ІГІЛ і так далі. Тобто, якщо Путін війська вже ввів на територію України, я думаю, скоріш за все, виводити буде інший лідер або група лідерів. Але я думаю, все одно перемовини важливі і можливі з наступником, тому що для наступника ні, власне, територія Донбасу, ні територія Запорізької і Херсонської областей, вона не є якимось власним трофеєм, який він здобував, і він може сказати, ну, знаєте, там попередники щось включили в Конституцію Росії, ну, а ми розуміємо, що це була помилка, і ми е, можемо, власне, її виключити, тому що все одно ми розуміємо, що це нелегітимно, незаконно. Тобто е, піти, піти на такі компроміси, навіть територіальні, я думаю, наступники чинної російської влади можуть.
Досить цікаво, мені, мені реально цікаво, як буде розвиватись далі е, події. А ще хочу розглянути одне питання, яке, ну, думаю, цікавить всіх українців, е, значно більше на А як це вплине на контрнаступ? Чи а, скористуються, скористуються, вибачте, а, З С У можливістю, на вашу думку, а, чи а, заберуть Херсон, Крим, Донбас, можливо, навіть, а, скористувавшись цією подією, коли, ну, явно, що війська Росії зайняті іншим, а Ч В К «Вагнер» взагалі вийшли з України, якщо вірити, ну, відкритим джерелам. А чи скористуємося ми цією можливістю? Як ви гадаєте?
Я вважаю, що це питання краще все-таки задати військовим експертам, але е, те, що я можу сказати, що, як правило, наступ, контрнаступ, оборона, все це підкоряється військовій логіці.
І е, якщо навіть в Росії політична нестабільність, в Росії заколот, в Росії е, бої між вагнерівцями і регулярною армією, то е, з то, те, про що ми можемо судити, знов-таки із українських джерел, із західних джерел, із Z-джерел, воно також джерела, е, ми бачимо, що е, війська е, в Запорізькій області, в Херсонській області, в Донецькій, в Луганській, російській, вони стоять, вони не тікають, принаймні масово. Звичайно, вони зазнають там певних поразок, якісь села, ми там декілька сіл звільнили, але все одно в основному вони зберігають боєздатність. Якщо вони зберігатимуть боєздатність, то вони, навіть якщо в Москві будуть вуличні бої, а вони все одно можуть спокійно е, тримати оборону. Е, Приклад, знов-таки, історичний. В е, сімнадцятому році, коли в Росії відбулася революція, лютнева революція, а Росія брала участь у Першій світовій війні, то навіть після лютневої революції, е, коли прийшов е, тимчасовий уряд, все одно е, війська, хоч і зазнавали поразок, але вони все одно тримали фронт, вони все одно воювали, вони все, все одно проходила мобілізація. Е, інша справа, що коли прийшли більшовики, вони вже свідомо розкладали моральну армію для того, щоб перетворити війну імперіалістичну на війну громадянську, як вчив Ленін. Але, в принципі, от декілька місяців після лютневої революції вони фронт тримали. Тому і тут, навіть якщо відбудеться тотальна, тотальне перезавантаження російської еліти, то все одно триматимуть вони оборону, тому що у них є військове командування на місцях. Інша справа, що якщо там і в цих частинах відбудеться заколот, якщо ці частини перейдуть на бік інсургентів, там, заколотників і таке інше, от тут Україна може скористатися, але знов-таки тут є військова логіка, і противник, навіть якщо в нього в тилу там політична нестабільність, це все одно противник, він все одно стріляє. Ми бачили, що навіть в ніч, коли почався цей заколот, був, було завдано удару по Україні, дісталося, власне, і Києву, і Дніпру, і іншим містам. Тобто на запуски ракет це однозначно не вплине, і на оборону їх позицій там в Запорізькій, в Донецькій області так само не вплине.
В будь-якому разі будемо тримати кулачки за З С У, донатити і всіляко допомагати. Також слідкувати за подіями і сподіватися на те, що все ж таки вони перегризуться один між собою, ось, і ми переможемо. Дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за вашу думку, було дуже цікаво.
Дякую.
Будемо слідкувати за подіями.
На все добре.
На все добре.